У нас сьогодні плюс п'ять було ночі, зараз плюс сім. Але появилось сонечко і обіцяють плюс дев'ятнадцять. Я вирішила посмажити капусту. Оце в мене тут півголовки, а капустина затягнула на два кілограми, коли брали, то десь тут буде кілограм. Я додала морквину і одну велику цибулину. І ще не солила. Е, олії грам сорок. Ну, не знаю, по вазі дві столові ложки я сюди поклала, налила. І отаку чашечку е, кип'ятку влила. Зараз я сюди хочу додати паприку. У мене є червоний перець мелений, без, без копчення. Отак я її побільше сюди. Будемо думати, що це у нас перець болгарський <laughs> звичайний, червоний. Так? І зараз посолю, я ще не солила. Перемішаю. Ну, я по- по-різному смажу цю капусточку. Зараз мені захотілося з паприкою. От вона дає колір такий. Так, єсть. Перемішала ретельно. Ну, це хвилин сорок займе, щоб вона добре потушилася. І я просто хочу, щоб водичка випарувалась повністю. Так, далі посолить. О, це на смак. Десь у мене чайна ложечка. І чайну ложечку цукру. А то я прошлого разу добавила столову, то було солодкувато. Але Наталя наліпила вареників, поїли. Я їй віднесла, так, і ще трішечки отак. Перемішаю і хай ще підтушиться. Потім добавлю дві ложки томат-пасти. В мене лишилась, я розморозила. Ну, зараз ось вона в мене тут. І це буде готово. Так, можна лавровий лист положити, я не кладу, є у мене і мелений. Я оце все, що додала, це паприку.
Так, трішечки, хвилин п'ять і можна томат-пасту додати. Випускала Фендюшку на вулицю і забрала. Помила їй лапки, і вона бігом на кровать. Ну, холодно. Звичайно, їй холодно. Так що в мене тут? А, чисто. Зовсім чисто. Так, добре. Капусту я посмажила. Я забула, чи я говорила, я включала опалення сьогодні. Бо дуже було холодно. Ну, плюс п'ять. Це ж, думаю, так, я на годинку включила, а зараз тепло. Але я вже ж одягнулась. Хочу вийти на вулицю, я, ну, так холоднувато, може, потепліше одінусь. Але зараз я, я ж посмажила капусти. Дивіться, скільки. Я, як завжди, показую, я не бачу, чи мені ж видно там, чи ні. То я частину зараз покладу в кастрюлю. Це Наталіна кастрюля. Вчора вона давала капусняк, наварила ж. І ввечері зайшла Ліля. Кажу, Ліля, свіжайший капусняк. Наталя варила. Будеш? Буду. То я ще й Лілю нагодувала, тепер у мене менше порцій лишиться, слава Богу. Так, ну і я зараз насиплю і віднесу Наталії. Хоче, хай пиріжки смаже, хоче вареники, хоче, хай просто... О, а це мені вистачить. А це їм з Надією там, може, і ще хто племяшка буде. Сьо... А, сьогодні субота, сьогодні не буде. Сьогодні тільки Надя. Може, хіба Надіни приїдуть діти? Так, і оце я їй віднесу. А потім подивлюся, як воно там на вулиці. Чи можна буде щось робити. О, поки гаряченьке. І я так думаю, так, це зараз дев'ять, п'ятнадцять минут десятого, бо я не переводила годинника. І я думаю, що вони ще не снідали з Надією. То хай поснідають. Та одягнулась, хотіла піти так роздіта, а це ще капуста курочкам. Ну, а що його викидати? Ну, в общем, я пішла. Фенді, ти дома, ти тільки виходила, все. Я пішла.
Ой, а ключі? От солоха. Все, додому. Куди пішла? А ну додому. Фенді! Ну, ви бачили такої? Тільки лапи помила. Вчора Ліля заходила, я її нагодувала капуснячком. Вона сказала дякую, <laughs> так що їй повезло. Ну все, смачного вам, я пішла теж щось робити. І що це ми робимо? І що це ми робимо? І що це ми робимо? Це я відкрила поприбирати тут, у вітальні. І ви подивіться, ага, мішав тобі цей перець, да, мішав, чи банан, що воно таке. Це Віка <laughs> купила, та на перець похожий. Не дає мені доприбирати. О, так. Свої іграшки вже надоїли? Надоїли, да. Надої... Що? Це що значить? Забираю. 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 <laughs> Забираю. Та порвеш же. Опа. На місце ставлю. Дивіться, що виробляє. Оце хоче цю іграшку. Ти ж її швидко о, помотузуєш. О, чудо. Чудо, ти мені не даєш прибрати тут. Куди понесла? Куди? Не можна. Зараз треба в шухлядку заховати. Фендюша, не можна. Переключаєшся на іншу? Все тобі треба, все. О, Боже, Фенді, не можна. Що ти ще хочеш? М? Давай мені підлогу допомагай мить. Яка? Ах ти, красуня. Ти в нас красуня? Звичайно. Ну все, пішли звідсіля. Пішли, я домию. Пішли. Пішли. Хай у нас тут буде чисто. Я вже попилисосила. Все. Хай тут буде в нас чисто. Ай, та... Добре, що в нас диван антикоготь. Що там? О, каже, там скільки ляльок стоїть. Чи сидять? Так? Ну все, давай, пішли звідсіля, пішли. Я домию, бо мені ще треба в кухні протерти поли. І підемо на вулицю, там уже тепліє. Давай. Пішли, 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 Фендюш. Пішли, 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 пішли. От умнічка. Все, заспокоїлась.
Заспокоїлась. Пішла на вулицю. Ну, я вже закінчую тут роботу. Так. Я вже полила цю пальмочку, а тепер хочу відрізати засохші гілочки. Так, і десь іще бачила. Ага, ось ось ще одну. Так, треба чимсь підживити. І оцю зріжу, вона вже дала новеньку тут гілочку, а та хай засихає. І що хотіла сказати, декабрист вдруге як зацвів і досі квітує. Я покажу ближче. Ну, і тільки квітує то, що до віконця ближче. Ну, все. Закінчила тут прибирання, а тут майже немає бруду, трішки павучка бачила і пилячку попропилисосила і підтерла підлогу. Зараз відкрию гардіну. Дивіться, трішки поверну, потім назад. Ну ось як він. Там, де сонечко, він там квітує. Ось такий. Ну і квітуй далі. Здається, у Лілі колись на вулиці все літо квітував такий декабрист. Так, поправив гардіночку. Все, закінчила прибирання.